Важкий, важкий мій хлопчик.
Дмитро тримає на руках свого новонародженого сина Остапа. Хлопчик народився вагою у 6 кілограмів 330 грамів і зростом 65 сантиметрів.
Шок був той, то що багато врачів прибігло, скільки все-таки ж він вага в нього. Положили на ваги, я думав, до 5 кілограм буде. Ну, сказали 6 330, то я шокірований був просто. Ну і я скажу, він в мене на грудях 1,5 години пролежав, то дуже важко. От іменно піддержувати рукою, мене дуже рука устала, він все-таки цей. Ну і так уже на руках просто не поносиш, бо іменно, да, трьохмісячна дитина, головне, щоб на руках не приучити.
Повноцінна трьохмісячна дитина.
І дуже важко носити теж.
Остап не перша дитина подружжя. Старшому Богданові 4 роки. Хлопчик народився вагою близько 4 кілограми. Обох синів Ангеліна народжувала у Рівненському міському пологовому будинку. Перші пологи пройшли природним шляхом, проте для других потрібно було робити кесарів розтин, каже жінка.
Я думаю, що все-таки наслідковість. Що ми були не маленькі, так? Ми були не малі. Я 4500, чоловік 4 народився.
Да, я 4 так само.
Його батько 5500, ходять легенди.
Да, бо в мене батько на голову ще вище мене, то, можливо, в дідов пішов.
Головна лікарка пологового будинку Світлана Муравська каже, що у їхньому закладі народжували родичі 31-річної Ангеліни. Всі діти в цій родині мали велику вагу.
В нашому пологовому будинку за 32 роки його існування народилося близько 70 тисяч діточок. Дитиночка понад 6 кілограм народилась у нас вперше. Ми вважаємо на сьогоднішній день із того, що ми моніторимо, звісно, це ж наш фах, що дитинка понад 6 кілограм в цьому році в Україні ще не народжувалась. Тому ми претендуємо так бути пологовим будинком, де в цьому році народилось найбільше дитятко.
36-річний Дмитро – військовослужбовець. Він родом з Полтави. Чоловік пішов на війну у 2017 році. Ангеліна ж з Рівненщини. Подружжя разом вже 6 років. Кажуть, що народжувати під час війни боялися, проте вагітність планували.
Аби я не перевівся на Рівненщину, то дітей би не було взагалі. Надо щось було вибирати.
Ну, в нашій парі, принаймні.
Да, в нашій парі. Або служба там, або служба на місці, ну вже щоб сім'єю.
Ангеліна народила на 41-му тижні вагітності. Пологи тривали 8 годин, каже головна лікарка Світлана Муравська.
Ми знаємо, ми як неонатологи, що все ж таки крупний плід і великий плід, і гігантський плід можуть частіше зустрічатися у жінок, які мають порушення ліпідного обміну, порушення вуглеводного обміну, це цукровий діабет, це ожиріння, це гіпертонічні хвороби. Звісно, в цієї жінки саме таких проблем не було під час вагітності.
І в дитинки ми також прослідкували і загальний аналіз крові, там немає ні поліцитемії, ні гіпоглікемії, ні гіперглікемії, порушень вуглеводного обміну також немає. І ми дуже задоволені тим. Звісно, такі дітки повинні ще обстежуватися, в динаміці дитятко це буде обстежуватися, тому що треба ще деякі робити тести. Але взагалом дитина в задовільному стані і всі дуже раді.
Зі слів головної лікарки пологового будинку, породіллю випишуть не раніше, ніж як через 2 дні.
Вже всі знають, я не знаю як, ну всі знають вже в місті.
Всі родичі в місті, вся Україна.
Ні, ну родичі то понятно, вся Україна вже знає, що родився такий козак великий.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.